на жаль, коли живеш у місті, рідко можеш побачити зірки Відчуваю, я тепер пов'язана з ними. По новому Якби я був у пустелі і поглянув на небо, то побачив би мільйони місць, в які нам варто потрапити. Бажання досліджень закладено в нашій ДНК. так? Це і є причина, чому ми покинули ліс і помандрували крізь океан. Поглянути, що за його межами. Я народився у 1969 році, коли ми прилетіли на місяць. Я космічний малюк. Коли був малим, хлопці водили машини на місяці. Вони водили машини на місяці. Круто, я теж так хотів. Усі кам'янисті планети мають металічне ядро в центрі для землі. Воно є джерелом магнітного поля. Ми мало знаємо про наше ядро і досліджуємо його непрямими методами, оскільки до нього не дістатися. Надто гаряче, тиск завеликий. Наші інструменти не витримують, неможливо продірявити землю чи інші планети. Однак, ми можемо вивчати планетарне ядро в космосі на об'єкті під назвою Психея. 16-психея психея астероїд, що обертається навколо сонця між Марсом та Юпітером. Це єдиний відомий нам астероїд, що складається з 95% металу, і він велетенський. За однією звіси його розмір 200 кілометрів. Приблизно як масачусець. Ми думаємо, що це залишкове ядро ранньої планети утворене з дуже дуже давніх часток, з яких сформувалася сонячна система. і після того, як почала формуватися планета з металічним ядром, вона зіштовхнулася з іншими тілами, які здерли кам'яну мантію, лишивши саме ядро. Спочатку у нас була теорія. Дехто з лабораторії реактивного руху зв'язалися зі мною і сказали, що хоче спланувати місію, яка б підтвердила мою гіпотезу. і це стало початком шляху довжиною в роки. Ми написали пропозицію відправити космічний апарат NASA до цієї великої металічної кулі. і десь рік тому лінді подзвонили і сказали: перемога і ми тоді. О Боже, час діяти. Психея дає нам можливість відвідати ядро і це буде єдиний металічний об'єкт, на якому людство ніколи ще не бувало. Ухвалена дата відправлення серпень 2022 року. Тож ми поговорили з розробниками нашої місії і командою навігації І Вони спроектували оптимальну траєкторію. Політ повз Марс. Пролетівши повз Марс, ми використаємо гравітаційний маневр і за допомогою реактивної системи повільно підкрадемося до психеї в кінці 2025 року, а дістанемося неї на початку 2026-го. двадцять будує сонячне електричне реактивне шасі. Коли ми механічно фізично інтегруємо кожен інструмент з космічним апаратом, то працюватимемо рука об руку з кожним учасником щоб дістатися до психеї і виконати дослідницьку місію. Ми віднайшли спосіб щоб люди будували щось разом, дуже складне, і незрозуміле але яке пропрацювало би без помилок протягом 10 річ. Одне те, що це все працює разом, вражає. Це просто доказ для інженерів лабораторії реактивного руху і компаній, з якими ми співпрацюємо. Що вони здатні будувати подібне? я в захопленні від того, що я жінка, яка очолює космічну місію. єдина жінка до мене, яка пропонувала отримала схвалення і очолила місію в глибокий космос. Марія Зубер, моя подруга і наставниця в Майті. І я бажаю щоб усі почувалися як вдома, і щоб кожен голос був почутий. Ми хочемо, щоб у нас було якнайбільше студентів, хочемо залучити якнайбільше людей. Хочемо, щоб люди думали, що це їхня місія. Ти отримаєш перше фото, і перше, що спадає на думку, це слава Богу. Я зняв кришку з об'єктива. Ми опублікуємо наші знімки, щойно їх отримаємо. Тож робитимемо дослідження. Разом з усіма. ми чухатимемо готилиці і говоритимемо не знаю, що відбувається, а всі думатимуть ого, що це таке. Я не знаю, З'ясуймо. Я дивилася на психею через оптичний телескоп на подвір'ї. Мої колеги принесли свої телескопи вдалої ночі. Це дуже дуже крихітна цятка. І ми мимоволі скрикнули, коли подумали, що можемо дослідити цю цятку. Ми здатні зрозуміти всесвіт, у якому живемо. Можемо дослідити його, дізнатися щось нове, і можемо бути частиною чогось більшого, ніж наша планета. Ми побачимо дещо нове, коли відвідаємо той металічний світ. Озвучено спеціально для каналу Наука та Всесвіт.